Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Мешканці Дніпра постійно звертаються на пряму лінію телеканалу D1, щоб звернути увагу місцевої влади на проблеми, які їх турбують. Жителі будинку номер 39 Січеславської набережної вже вкотре скаржаться на роботу міських комунальних служб, які призвели до безладу у подвір'ї. На місці побувала моя колега-журналістка Валерія Баранець.
По вулиці Набережна Січеславська, 39 вже кілька місяців тривають ремонтні роботи. Окрім затримки виробництва, відсутності паспортів роботи, додається ще і шкода місцевим мешканцям подвір'я.
Будівництво це триває з 20 серпня. Нам обіцяли, що за місяць воно скінчиться, але воно так і не скінчилося вже 2,5 місяці, і кінця краю нема. І вони кожен раз кажуть, і ще місяць, і ще місяць, і ще. А далі що? Окрім іще і збитків, ми більше не бачимо нічого. І ми дуже налякані тим, що коли вони закінчать своє будівництво, коли вони скінчать, вони так все і полишать. В нас асфальт і розритий, у нас тут багато таких збитків. Коли вони робили свої буріння, то наш дом, він так колихався. І також наші мешканці, вони переживають, а що буде з нашим будинком, чи все буде гаразд, тому що буриться земля, потім вони поїдуть, а чи підуть у нас тріщини по дому, по нашому будинку. Ну, відповідей, окрім обіцянок на словах, які не виконуються, більше нічого нема.
Що сталося? Робоча машина завалилася на електричний стовп, який переломився навпіл. Стовп ледь не впав на проїжджу частину, на машини поряд, а найголовніше – на дитячий майданчик. Дякувати, що обірвані дроти та бетонна конструкція не зачепили нікого з мешканців, а арматура не пошкодила авто.
Ми знову звертаємося до вас, до каналу. Велике дякую, що ви приїжджаєте на прохання наших мешканців. Коли закінчиться це будівництво, ці труби, дуже багато збитків. Ось буквально неділю назад вони ще на вході завалили нам калітку. Звичайно, ми, мешканці, почали дзвонити, піднімати хай, де калітка, бо вони її взагалі винесли десь кудись. І вони таки на наступний ранок вони її поставили. Але ось пройшла ще неділя, тепер в нас нема освітлення, нема електроопори, і це дуже повезло, що не завалилось на наші автівки. Велике прохання розібратися з цим будівництвом, з цими трубами, бо завдано вже багато збитків. В нас нема футбольного поля, в нас нема спортивної площадки, в нас все перерито, От якщо ви глянете туди, навіть в під'їзд зайти важко, бо там лежать металічні ковши, там стоїть така техніка, що сусіди ледь-ледь заходять у свій під'їзд. Тобто повинні бути конкретні сроки, так як я казала, де паспорти роботи, яких досі нема після того ще нашого ролика, їх так і не з'явилося, паспорти роботи. Чому ТОВ «АКАМ» не бере на себе відповідальності за всі документи, а також за збитки нема документів, хто це все буде потім нам відновлювати. Ось сьогодні знову така у нас случилась трагедія в нашому подвір'ї.
Місцеві мешканці помітили також і тріщину в асфальті, яка з'явилась після буріння ремонтниками. Втім, одразу її замаскували, щоб приховати докази. Як скоро подвір'я стане комфортним, невідомо. Поки робітничі крутять педалі на гойдалці, люди насторожені. Як швидко закінчиться будівництво? Чи приберуть робітники за собою? Та чи будуть ще випадки, що загрожуватимуть безпеці? Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.